Так, що я роблю сьогодні? А я займаюся сьогодні ось такою справою, садівництвом. А точніше, підрізаю всякі кущі, вирізаю і так далі. Дивіться, в кінці відео скажу, скільки я за це беру. Так, і закінчив я з цією роботою. От скільки сміття вийшло. Один bin повний і тут три маленьких таких пакетика. Ну як маленьких, добротні такі. І того вийшло взяти за цю роботу сто вісімдесят доларів. Три години по шістдесят доларів за годину. Ну якось так.